Акумуляторний фрезер ProCraft іде в комплекті з цангою під 6 мм під фрези. Наші клієнти часто запитують, можна чи поставити сюди цангу на 8. Так, діаметр цього валу дає можливість поставити от цангу на 8. Це цанга ось саме з цієї моделі. Вони ці цанги плюс-мінус дуже схожі на аналогічних фрезерах. Можна піти на ринок або замовити в інтернеті. І отак от ставимо. От фреза 8 мм. Все затягується, все працює. Можна комплектувати, підбирати фрези 8.